Мої халюсі, мої халюсі. Мої халюсі, мої халюсі. Ми тут працюємо. Ми тут працюємо. Киця мамочку підтримує. Дерчульку включила. Да, моя халюся, моя халюся. Ой, моя така пиця задоволена. Моя задоволена пиця. Мої такі халюсі, халюсі, моя мордаха волохата. Сьогодні киця добра. Вона не кусається. Поки що. Все ще можливо. Бо киця вона така тут добра, а тут їй захотілося кусь зробити. Да? Мої халюсі, мої халюсі. Така от вона. Така от вона халюся, прихалюся киця. Якщо в настрої. А якщо не в настрої, то зразу кусь. Кусь і все. Ну, сьогодні ми добрі. Ми сьогодні дуже добрі. У нас працює вбудована урчалка. І ось така от краса волохата. Так. Моя халюська. То моя халюська, моя халюська. Ах, то моя халюська. Ай, моя така красава.
Четвертого інсайду, про який я вам говорив раніше, те, що Британія і Німеччина будуть передавати зброю Україні, а потім американці дадуть їм цю зброю. Є нові деталі. Ну і плюс Україна запропонувала всьому світу: маєте зброю, хочете її тестувати, давайте нам. Ну а бажано ще краще зброю ядерну, ми знаємо, де її і як тестувати. А плюс, власне, обстріли Підмосков'я так, російського Дзержинська. Давайте все це проаналізуємо, але спершу попрошу вас підписатись на цей YouTube канал і зробити донат. Сьогодні ми стартуємо з вами новий збір, потужний збір, я б навіть сказав, збір святковий, тому що
Все, моя халюська не піймала. Моя халюська мушку ловить.
більше а 2
Кош і муха. Оба. Киця вполювала мушку. Велику, товсту, гарну. Таку на пару калорій. Ти що, її чавкаєш? О, о, здобич. Все. Хороша була муха. Моє ти халюся.
Ну все, біжи. Наступну полюй, моя халюся киця. Таке. Да? І що? І що? Ранкова істерика. Так, підемо глянемо, що у нас на балконі робиться. Квіточки. Цей апельсин скоро буде в рост. Ще чуть-чуть лишилося, геть капля. Стригти треба. Манго лапастий. Тоже гарний. Тут ось квіточки по ананасах пересаджені. Кактуси. Ще один ананас. Там он сансів'єрія. Ну, тут все те, що й стояло. Цимбідіум. Треба полити, до речі, бо засох уже. Вигнав стрілки. Хлорофітум. Тут його постійно під'їдають. Ця відквітла клівія. Ось брунька одна. І там десь всередині. О, тут ще пару бруньок зав'язалося. Цей вазончик теж квітне. Така от тут зелень. Це ось от дерево найкраще. У нас тут вечірня охота. О, білка казиться. Такий звірюган залетів. Де він взявся, непонятно. Отам сидить, да? Вон воно. Коник величезний. О. І котики його полюють. Обоє. Страшенно хочуть оту звірину вполювати. Як він потрапив в квартиру, взагалі не можу зрозуміти. О, Філ почав добиратися повище. Опа.
Хвістик, хвістик, хвістик полює. Оба. Коротше, треба знімати і викидати на вулицю, бо ці двоє хвостатих його точно зацапають.